Я не можу втриматись. Путлер. Отримай. Пішли далі. Ну що ж, друзі, всім вітанечка! Ви на каналі Ігри, які люблю, і ми продовжуємо проходити Manhunt, друзі. Так, попередній серії ми тут розвалили всім кабіни. Відкрився у нас оцей прохід, і ми продовжуємо далі. Так, патронів у нас на пістолет одна штучка лишилася, а до дробовика маємо нехилий такий боєзапас. Шуруємо, коротше, вентиляцію. Надіюсь, тут придурків не буде. Не будуть вибігали придурки. Зараз подивимося. Так, тут що таке? А, тут видно. Можна розбити її, певно. Угу, але як я вистрілю, певно, збіжиться. Ой, тут життя. А, все-таки я мушу її розбити. А як мені розбити її? Треба вистрілити в неї, чи що? Ну давай попробую. На нафіг, точно. А, тут що значить? Диви, купа життя дають. А що? Ви не думали, що я так стільки життя багато потрачу, що ні? Не думаю, що ми знайшли багато друзів. Чорт, ти мені подобаєшся. О боже. О боже, о боже, о боже, о боже, о боже, о боже.
El cabrón is here someplace.
Їх 20 рил на мапі, ви бачите це чи ні? Треба сидіти тихо. Ну я в попередній серії був кілер невдаха, але як я тут виживу, я буду просто Джоном Віком. Я не знаю, чи мені виходити, <laughs> бо вони там, їх там дуже багато.
A la verga!
Ви мене палять. Вони десь за дверима, коротше. А як мені звідси вийти? Чуєте, може я зайшов не в ті двері? А, вони сюди не заходять. Я понял, вони сюди не заходять. Вони сюди не заходять, бачите, вони тільки збоку тусуються.
It's over here.
Одного я завалив. Бачите, вони не заходять в ці двері. Не знаю, чому вони, певно, бояться. Ага. Ходіть сюди. Ходіть, засранці, ходіть. Ходіть, що, боїтесь, що? За дверима якісь є. Зайдем. Візьмем життя. Добре, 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 добре. Я не знаю, як воно це працює все. Як воно все працює, я не знаю. Ага, вони ще внизу є. Добре, а вони і в других дверях, я поняв. Давай піднімемо патрончики. От тут за дверима. А, я міг тут вийти. Тут за дверима є чувак. Інфа сотка. Дивіться. Інфа сотка, що він був за дверима, але він мені купа життя виніс, бляха. Що це таке? Давай нажмем. Це мій лідер, молодець, бери пиво, зустрінемось зовні. Не поняв. Яке пиво, яке зовні?
I think I found our little prize. Who wants to play Pass the Parcel? Perro, shoot along!
Добре, я виніс, у мене життя дуже мало.
But he does not wish you well, my friend.
Я щось не в'їхав, як це працює, друзі. Я не в'їхав, як це працює. Йдемо, зайдемо в перші двері.
I don't think we made too many friends.
Все, це ми поняли.
I like you.
Так. Давай тут попробуємо. А, тут це неможливо вийти. Тут є життя. Добре. Попробуємо, як це працює. Чик.
Okay, guys, no need to hide any longer.
Тихо. Тихо, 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 тихо. Кого перший виробить? Йому пофіг, я поняв. Давайте підійдемо до нього ближче, значить. Ось тако вибігаємо і зараз його нашугаємо. Ти клятий кретин! Добре, винесли йому башку. Добре, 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 добре. Ну якось так. Життя більше нема. Добре, я виніс. Так, тут є життя. Прекрасненько. Так, тепер треба мені винести нижніх, друзі. Тепер треба винести нижніх, тому що вони підтягнуться потім наверх. Йдемо помаленьку на низ, винесемо нижніх. Бачу їх двох. Ага. Тікаємо. Підтягуйтесь, братанчики, підтягуйтесь. А, вони, коротше, зараз на стрьомі. Давайте почекаємо, щоб вони успокоїлись. І по одному винесемо. Зараз я винесу того першого, що в нього стріляв. А потім постараюсь винести другого. Головне, щоб вони не були в агрі. Тому що життя. О, бачите, вони заспокоїлись. Йдемо ще раз. Зараз ще раз цього стрілимо, оцього.
I wish Mr.
Перезаряджаємося і біжимо до другого.
Sure.
Є, винесли. Ховаємося. Так, тут можна пістолет взяти. Та присядь, чорт забирай! Перезаряджайся. Та викинь нафіг труп. Ви, боже, кінь дурний. Який я дурний, боже, як він це все повільно робить.
Oh, you're quite a handful, aren't you?
Я поняв, мені мусив перезарядити всі патрони.
Підбігає, він перезаряджається. Та що ж ти? <coughs> Ви бачили, що це за фігня? Що я в нього не стріляв? О боже.
I don't think we made too many friends.
Він в нього просто не стріляв. Ну, стріляв, він в нього просто не попадав.
These guys.
Я не розумію, як це працює, друзі. Саме як це годиться. Бляха, впритик мене стріляє, сволоч. Я не знаю, як це працює, друзі. Він просто промахується, не знаю, як це працює, бляха.
You're dead already.
Та ж бери двохстволку! О боже, давай, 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 зараз хочеш мене перезарядити ще. Добре, я завалив нарешті. Ой, життя більше нема. Це все життя, що в мене є, друзі. Це все життя, що в мене є. Так, тепер треба якось по-розумному нижніх розвалити. Давай ще раз цього загримо. Добре. Ось так воно буде все працювати. Добре, цього завалив. Тепер біжимо впритик до того. Впритик біжимо. Добре. Беремо ствол, перезаряджаємося. Бігаємо. Все. Перестріляємо.
I know you're good for a little game, young man. Boys, he's being
Він тупо не вмирає, бачите? Тікаємо.
I'm trying to help you, darling, but
Але я знову вмру, це буде фіаско. Я його бачу.
dirty harlot.
Добре. О боже, я його розвалив, але в мене життя дуже мало, друзі. Дуже мало життя. О! Дуже дякую вам. Пістолет берем. Так, нам треба наверх. Наверху треба відкрити двері. А, це вулиця. Ось туди він казав, зустрінемося на вулиці. Тут теж нікого нема. Пішли наверх. Все, йдемо в ті двері, там, де я мав зайти. Ось ці двері я маю зайти. Тут є чувак. Прекрасно. Я його виніс, друзі. Так. Відкривай. Зараз набіжить купа народу.
That's my little man.
А, вони з двору забігли.
Attaboy.
Забігло скільки їх?
See you with some beers outside.
Двоє. Добре, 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 не зайду зараз сюди.
Guys, bastards hold up around here someplace.
Ховаємося.
Look, I'm here now.
Я можу ваншотити, мені здається, з одної пульки, якщо вони зайдуть. В голову з одної пульки можу валити.
Stink. I think I found our little
Треба не рухатись, вони, може, не зайдуть.
А я в темноті, мене не видно. Але вони валять по комусь.
Hey, you want to get cozy?
В голову. Є, заваншотив. Ху, це було важко, друзі, але ми це все зробили. Добре, йдемо на волю. Вроді тільки двоє забігло їх. На всякий випадок тут нікого нема. Пішли на волю. Так, тут що там робиться? А, вибіг я на волю. І що? Знову на ці есесовці зараз ловлять Сплінтер Селем в червоних. В масках з червоними очима. Так, о, вони вже є. Це дурня якась, знаєте, мені зараз смішно цієї фігні. Якого фіга? Швидко фургон. Вперед. Коротше, де... Ти чув, чувака? Коротше, коли... Де я би не цей, вони мене сюди знаходять. Все на пройдено. Та я поняв, що пройдено. Просто вони мене всюди, бляха-муха, знаходять.
The senator also visited the Darkwood Penitentiary, which hosts more than 1,000 inmates from all over the country.
Сенатор також відвідав Дарвудську в'язницю, в якій міститься більше тисячі ув'язнених зі всієї країни.
The prison's modern facilities include spacious cells for the inmates, the exceptionally well-staffed hospital is equipped for emergencies as well as routine health checks.
Сучасні засоби обслуговування в'язниці включають просторі камери для ув'язнених, хорошу лікарню зі всіма необхідними медичними препаратами. Ага. У секторі 1 є електричний стілець, де використовуються смертні вироки.
Adjacent to row 1, the electric chair room is where death sentences are carried out.
Ніфіга собі. О, мене в тюрягу зараз закинуть. Коли ж я цих чуваків завалю? Прямо тут, кинь його. Дропим. Дропте бомбу. Дайте хоч мені якогось патика, як буду виробити пацанів.
The lunatics have taken over the asylum.
Психопати захопили в'язницю, Кеш. Єдиний спосіб поговорити з цими дятлами полягає в застосуванні палиці та зброї.
I want you to kill the hunter patrolling the tower walkway and bring his body to the guard.
Я хочу, щоб ти вбив мисливця, котрий патрулює алею до башти, і приніс його тіло до кімнати охорони. Ага. А, тіло нести. Це типа нести тіло, воювати, тіло ховати, тіло кидати, битись далі.
There's a hunter in the next room through the mesh door.
У наступній кімнаті є мисливець.
Hack him up and I'll buzz open the next set of doors for you.
Поклади його, я відкрию для тебе наступний набір дверей. Ніфіга тут двері, що наборами йдуть чи що? А як його завалю? О, диви, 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 я бачу, як можна завалити. Диви, там чувак, короче, на електричному стільці сидить. Диви, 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 диви. Ніфіга собі, тобі що, башку промивають, що? Можна його врятувати? О боже, я його вбив!
Time to play? Time to play!
Чувак, вибач.
Amigo!
Я вальнув його нечайно током. Мене спалили.
Too many
Але він сокирою. Це означає що? Що я його не завалю. Ну, я може, попробую завалити.
Тікаємо. Вони дуже валяються сильно. Давай, давай, зараз не зарубає, сволоч. Суперудар давай. О, суперудар мені прописали. Та нічого, це тільки початок, друзі, все добре. Коротше, саме обідно то, що я чувака вальнув током.
There's a hunter in the next room through the mesh door. Back him up and I'll buzz open the next set of doors for you.
Ви бачили? Я просто тупо, тупо чувака вальнув током, мені ж його шкода стало. Так, йдемо візьмемо ще раз дріт і йдемо чувака завалим. Ну, в рукопашному поняла, я тут завжди слабший. Давайте уявимо, що це Путін. Зараз я повернусь до тебе. Як мені тихенько відкрити двері, щоб мене не замітив.
Who that? Fuck not playing this way.
А, він має сюди зайти. Давайте уявимо, що це Путін. Гори в пеклі, сволоч. На нафіг! Все, тепер тікаємо. Охоронець почув крики. Зайде сюди чи ні? А це уявимо, хто це такий? Якийсь чортовий Кадиров, який ніяк не здохне, зараз ми його завалимо. Що він пішов його рятувати? А, врятував його. Ні, він дивиться. Замовкне. На нафіг! Ось і все, друзі. Фінал буде для всіх одинаковий.
That's the ticket. I've opened the doors.
Ось він квиток на волю.
Run along now.
Давай, ти далі печися. Та ні, мені його шкода. Ну, мені не шкода того, про кого ви подумали, але цей чувак, походу, не винен, давай його <laughs> залишимо. Хай же живе. Так, добре. А, маємо сокиру. Добре, сокира це дуже добре. Каже, я відкрию тобі двері. Як ти мені відкриєш двері, як це охоронець відкрив двері, який забіг до мене. Що ти плетеш, ти? Ішак ти? Що це таке? Тут хтось є. Хто тут є? Життя. О, можна заночувати. Можна покататися. Прикольно. Так. Що таке? Що таке? Бутилка.
There are some more of these paranoid crazies guarding the door to the greenhouses.
Є ще декілька цих думаю параноїків, котрі патрулюють двері.
They see you, and I guarantee they'll lock that door.
Ага, вони замкнуть двері.
When they feel safe, they'll probably unlock the door again.
Коли вони вчують себе в безпеці, можливо, вони відчинять двері знову.
They like their routine.
Вони люблять своє діло. Так, я поняв. Угу. Каже, виродки патрулюють. Де той виродок? А, він пішов назад. Треба бути в тіні, як ніндзя. Як ніндзя style. Так. Вона не... А як мене спалили? А як він мене спалив?
Ну їх дофіга, коротше, народу. Каже, якщо вони помітять, вони закриють двері, але, можливо, потім двері відкриють. Він йде сюди, він щось помітив. Здалека? То йде, той далеко ходить. Угу, іди сюди, йди ближче, ходи, тобі щось розкажу. Хтось знає. <laughs> Попав в башку! Чи там якийсь придурок кричить. Якийсь придурок кричить. Мені треба там, де тінь сховатися. Там я його і завалю. Ось тут. Хто там такий?
Strawberry.
Стой, бідолаха за стіною кричить.
You whore!
Хто там? Ходіть сюди, виродки. О, пришвидшуй хід!
Let's just work this out.
Що таке? Що ти почув?
Barry, let's just work this out.
То йде, то йде, то йде сюди. Якщо я цього завалю риск, він помітить. А може й не помітить. Відрубуй башку. На нафіг. Ова! Башку мені, будь ласка.
Close the gate. Stop that wiggly witchetty man.
Мене замітили. Мене замітили. Двері там закрились, походу, та? Двері там закрилися, походу. Ні, відкрилися. А, тут нема тіні. А, тут є тінь. Але, коротше, я встиг його завалити. А другий стоїть дивиться. Треба тікати, друзі. Треба тікати. Другий стоїть дивиться просто. Бачите, просто стоїть дивиться. Попробуй його завалити фаз на фаз. Я думаю, що мені не вдасться. Давай, попробуй, попробуй, попробуй. Та бей, бляха! Та пофіг, свалюємо нафіг. Свалюємо нафіг.
Hey, wait a minute.
Вийди до мене, каже. Почекай хвилинку, каже. Я не договорив.
Oh, come here, boy.
Іди сюди, хлопчику. Але чого ти каже?
Grubbly, grubbly, wriggly, squiggly, witchetty man.
Каже, почекай хвилинку. Розчарувався, бо не злапав вона. Каже, почекай хвилинку. Я в шоці. Добре. Почекай хвилинку, каже, я не договорив. Говори, друже. Так. Ми башку маємо. Башка на дупі. Добре. Пішла. Я не можу втриматись. А, Путлер. Отримай. Пішли далі. Так. Я розвалив кабіни кільком чоловікам. Ага. А, я трьох завалив. Один ішак тільки вон наверху стоїть, бачите? Добре, тут життя було. Дякую. А як мені його виманити?
Я можу якось його виманити сюди? А ну давай тако. Йому пофіг. А як я його маю виманити? А, він мене помітить, він закриє двері. Я поняв, треба тихенько пройти. І завалити його зверху, бачите? О, як це все продумано.
Gonna get his head juice, see how he likes it. That's what I gotta do.
О, бачите, він щось чує, він щось чує. Вон двері, бачите, вони світять зеленим. Якщо вони помітять, вони будуть червоні, мені здається. Ага, ось як це працює. Я можу його башкою в нього кинути? Чи просто прийти його завалити тихенько? Він башкою, бачите, дивиться в сторону. Треба дивитися, коли він дивиться направо.
Stay, boy. Stay, boy. Close the gate.
Ні-ні-ні, вали, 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 вали. Ага, а в мене нема зберігання. Так? В мене нема зберігання.
There's a hunter in the next room through the mesh door.
В мене нема зберігання.
Hack him up and that'll buzz open the next set of doors for you.
Ой, добренько, друзі. Я цей момент пройду в другій серії, і ми вже почнемо там, коли треба буде завалити цього чувака з пістолетом. Продовжимо другій серії, друзі. Відпишіться, як вам серія, коментарчик. Хто новенький, підписуйтесь, і я не можу втриматись. На нафіг. І свалюємо. Коротше, друзі, продовжимо в слідчій серії. Все, всім дякую, всім гарного дня і до побачення, друзі. Бувайте!